Вітаю, шановне панство. До вашої уваги наш новий е, калорифер. Е, хотів на ваш розсуд просто пару слов скажу про нього. Наш стандартний пальничок, тикаємо ми його куди попало. Ну, він реально хорошо працює. Вже ми його підсадили на таку щепу ось, що в принципі вже він у нас переварює, редуктор потужніший у нас є. Тут е, це зробили калорифер. Він, пальник горить. Ось сюди він у нас тепло вистрілює своє. Он. Воно так воно працює. Отут горить, оце в оці роги воно заходить як ловушка для тепла. А тоді отак в оцей екран ударяється, тут відстань величенька, прекрасно, нічого не перегрівається. І тоді оці огинає оцю частину, бо з другої сторони, оце по цій, всередині цього каналу йде повітря. Оцього каналу йде повітря. І, понятно, зовні все е, охолоджується. І тепло виходить звідси, і оцими двома каналами йде у, е, у теплообмінник. О, тут хотілося мені, хотілося, щоб без ніяких ревізій можна було гарно доглядати весь теплообмінник. Щоб не треба було ніякі кришки, ніякої додаткової роботи. У вас ось кочерга, ви його взяли, відкрили, і зразу ви його все почистили. Тут ви вичистили, все вичистили. І бачу, треба буде прорізати, щоб заходила. І ось відповідно оце його до кінця ось все ми можемо тут догори всі стінки. Ось ми просто відкрили один зєв оцей і весь його обслужили. І отут все вичистили, все сипалось, звідси все забрали, все, він у нас чистий. Оце така ідея. Я хочу об, обкатати, як воно це працює, і в принципі його, він досить компактний виходить. І тоді, в принципі, можна буде оцю систему використати вже, коли її одягти в водяну сорочку. Оце отака ідея. Бо ми, ну, хочеться чогось кращого. У нас ось такі ось е, буржуйки наші, які ми для З С У робимо. І вони, тут ось цей же ж пройом, теплообмінник більший. Вони хороші все. Ну, хочеться, знаєте, нема меж е, для досконалості. І хотілося його ось тут. Ну, тут стоїть двадцятип'ятиватний редуктор.
Вон вентилятор, оце воно таке. Його поставив, виставив любу потужність, і він чітко її держить, по чуть-чуть гріє, теплообмінник працює, тепло ніяке. Ну, понятно, що можна тут поставити е, ці канали, їх поприкривати. Ось оце у нас димар йде. Ось поки воно. І воно що цікаво, що оце ось сюди заходить, і там всередині такі турбулізатори нескладні стоять, що вони не просто воно отак іде, е, тепло, а воно ми його е, заставляємо, щоб воно отак рухалось через, через е, ходи. І через нього ж проходить тепло і гарно. Тут воно, оці отвори, вони йдуть аж донизу, вони внизу забирають повітря і розганяються отут, і гарно воно все, оці всі стінки омиваються. А отут понад бункером ось проход є, що теж тут усе воно провівається гарно, щілини, туди воздух проходить і гарно воно все уходить, це тепло гарно забирається. І оцей же ж такий пройом. Ну, оце, ну, а це наш стандартний пальник. Ось. Ось тут усе як у нас. Тут уже ми е, вал е, більший, якщо у нас раніше ми дванадцять, десять міліметрів, тут уже дванадцять міліметрів. Навіть час уже на п'ятнадцять питаємося переходити, бо бачимо таке, в кого нічого, а в кого буває лопається, то є. Оце отаку ми хотіли. Ось тут ця ж автоматика наша стандартна, все воно, він слухняний. Так що оце отака. Мені дуже цікаво, що ви думаєте на рахунок оцієї системи, щоб якісь такі цікаві, може, в кого думки є, може хтось бачить якісь інші варіанти оце котла, компоновки, теплообмінника, як його. Ну, взагалі-то, бачу, потихеньку ми е, підходимо до того, що е, треба робити якось, щоб воно більш легше обслуговувати було. Ну, це спочатку так, аби воно робило, а тепер, щоб легше обслуговувати і, і щоб довше воно автономно працювало. Ну, як можемо, розвиваємо цю тему. Ну, оце на ваш розсуд така система. Так що в кого, якщо якісь будуть е, думки, я буду вдячний за якісь цікаві поради, думки, що може десь куди, взагалі який вектор, як це все розвивати. Те, що воно потрібне, це я бачу, і те, що в принципі люди задоволені користуються цими пальниками. Є нюанси, понятно, вони завжди є. Але в основному воно працює добре, ця система, цей пальник. Тепер ми його вже питаємося там в різних. Ну, це мені треба було там гараж топити.
О, і я просто буржуйкою грів, і воно, ну, класно все, але ну хочеться чогось кл- кращого. Ну, це люди, так воно все і розвивається, бо ми весь час щось хочемо, шукаємо краще, простіше, ефективніше, дешевше, щоб менші затрати праці були на це все діло. Так що якось оце так. Так що дякую за увагу. Ну, раптом в когось буде бажання, ставте лайки. Всього найкращого, до нових зустрічей.